Коли жінка була вагітна, серед ночі щось раптово змусило її прокинутися. Коли вона відкрила очі, то під самою стелею перед собою побачила велике око. Вона почула голос, який сказав їй, що вона скоро помре. А як себе оберегти від тої скачки енергії, як оберегти себе від страху? Ви казали, що були нормальні до 40 років. І що тепер в кожній оселі буде екстрасенс. Як навчитися контролювати свою енергію? І потім люди дивуються, кажуть, живу нещасливо, нічого не реалізовується, а тим паче магів-екстрасенсів це стосується в першу чергу, бо в них все швидше, набагато швидше. Коли я лягаю спати, пише Олександр, то бачу різні обличчя. Що це таке? Якщо людина померла, але через багато років ти раптово відчуваєш запах цієї людини. Колись чоловік викопав у городі більше 10 яєць, а десь через рік він помер. Вона боїться навіть подумати про себе в позитивному ключі, інакше все летить шкереберть. Чому під хатою, де живуть люди, селяться вужі? Чому це відбувається? Це щонайменше неприємно, та ще й гидко і страшно.